До Коринфян перше послання святого апостола Павла читання. Браття, ми співпрацівники Божі, а ви, Божа нива, Божа будівля. Я за дану мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор поклав основу, а інші будують на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що в вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.